Радий вас вітати знову. Сьогодні дуже спекотний день. Щойно за вікном, коли пишеться ця чергова зустріч, пролетіли автомобілі, якими провадили тіла наших героїв на цвинтар у Львові. Десь там війна, десь там обривається життя, і, здавалось би, горе далеко не спонукає до радості. Але штука така те життя, треба жити. А це означає, і треба радіти, і бути здоровим, щоб радіти. Бо треба трудитись, адже живемо не заради війни. Боляче втрачати, безумовно, ще страшніше рідним, батькам, дружині, дітям. Громадянство падає на коліна, громадянство промовить молитву, але ми всі мусимо зрозуміти, живемо, котре кажу, не заради війни. І з нами має бути теж радість і особливо пам'ять. Пам'ять про тих, хто вже не з нами, але хто пішов у вічність за нас. І чомусь ці слова в мене виникли в свідомості, коли хочу представити вам книжку ще однієї нашої авторки. Недавно ми теж її нову книжку анонсували, вона ще, мабуть, когось є в пам'яті той анонс. Йдеться про поетичну збірку Ольги Рибій «Райське яблуко». Добре, що сьогодні ми ведемо мову про цю збірку напередодні іменин, бо до свята Святої Ольги рукою подати. Так воно в житті співпадає. Довго готувалася книжка. Але вона нарешті прийшла до читача. І, власне, ця книжка, не дивлячись на всі перипетії життєві авторки, вони непрості.
Шкода, що немає її тут, коли б вона могла про себе сама розказати. Але справді їй багато довелося пережити, відчути, зрозуміти. Але вона наповнена радістю життя. Вона вірить, що добро торжествує в світі, що добро перемагає. І буде боротися за те, щоб добро до, мабуть, кінця свого життя. І зрештою закликає всі, всіх, щоби були саме такими. Ось на першій сторінці її книжки рефрен її думок. А я спішуся жити, прожити ще своє. А я, спіш... а я спішуся вздріти пророцтва красоти і нескінченно бігти, та все ж догнати ще своє. А я радію миттям, прожитим для потіх, і щастям пломеніти та тішитися від доріг. Ще раз підкреслюю, життя було в неї непросте, але оте відчуття радості, мабуть, з нею завжди. В біографічній довідці про поетесу читаємо: «Моє життєве кредо – завжди чути себе, любити красу навколишнього світу, радіти життю та тішитися красою душі і рук талановитих людей краю нашого. Я отримала благословення у вигляді автографа відомого письменника Василя Шкляра на творчість, на писання. Хоча творить вона віддавна, не від сьогодні, не від тої пам'ятної зустрічі з Василем Шклярем, коли він представляв свого чорного ворона на Яворівщині. Зокрема, тут на Львівщині було дуже багатько зустрічей з цим прекрасним белетристом, з таким художнім філософом, я би сказав, бо художні речі пише. Захоплюється вона рукоділлям, фотографією миттєвостей. Оці миті, зафіксовані нею, відтворені і в її збірці «Райське яблуко». Хто придбає цю збірку, зможе насолодитися тими краєвидами, які потрапили в вічко її фотоапарата. Вона вміє бачити найдрібнішому щось велике і серед великого відшукати ще щось більш значиме, має витончене відчуття краси.
Поетеса бажає, аби світ не був жадібним, аби люди кинули зброю та взялися за рало, аби пісня лунала і будила серце, аби Бог був з нами. Вона мріє бути завжди здоровою та потрібною іншим. Втілити у життя найскладніше, прагне дарувати щастя та любов усім, дарувати те найцікавіше, найгарніше, наймиловидніше, те, що виділяє нас серед природи сущих нині людей. А як вона відчуває тонко тих людей, які обіч неї, хочу процитувати рядки поезії, присвячені подрузі Оксані Русин. Слово до слова і серця стук, нота до ноти і музики звук. Сцена твій Бог і обитель. Знаю, що любиш життя, музика твій покровитель. Пісня кохає серця, в пам'яті тільки лиш справжнє, біль не співає, не стихає, співа про кохання, що перше, і про любов на життя. Може, чарівна пісня, може, десь заховалось буття, тільки очі світяться щастям у твого і мого глядача. Може, голубко, ти можеш тільки для рідних співати. І заливаєшся, виводиш голосом спів солов'я. Жовтий лист багряний на землю упав. Десь там на майдані звістку передав. Схаменіться, люди добрі, життя ж бо однеє. Ви листи пишіть прохальні про життя марнеє. Ви історії не вчили, як в школу ходили, там статечні козаки, що шаблями бились. Лист турецькому писали, бо вже вгомонились, лист писати, лист читати, і тебе, месію, як доброго пана з чужих країв собі виглядати. Подивилися очима повними сльозами молоді красиві люди, та й в словах до мами. Мамо моя, ти ж, ти же знаєш, я листок зелений, чом же маю багряніти, як кров тече із мене.
Ти мене годувала і до грудей клала, Боже, Боже всемогутній, спини цього хама. Гнів не можна зупинити, але ж можна впасти на коліна і просити, подай Боже ласки. Можна встати і покласти праву руку на серце і голосно кричати «Україна мати!». Можна зброю положити, листопаду в ноги і легенько заспівати «Слава тобі, Боже!». Книжка обсягова, понад двісті сторінок. Книжка звернена не в минуле, хоча про нього не забуто. Ця поетична збірка не криком приваблює, вона приваблює щирістю. Щирістю тої людини, яка розуміє високу цінність життя. Бо коли ми здорові, коли ми забезпечені матеріально, то і духовно ніби чуємося дуже твердо. Але треба, мабуть, пережити певні події, певні життєві ситуації, які бувають і конфліктними, і далеко не узгоджені із тим, як би сказати, народним правилом. І тоді можна зрозуміти, а що таке життя. Бо коли як в тому рядку кров, коли із тебе відтікає, чи я листок зелений мушу стати багрянцем, лише тоді починаєш розуміти, а що таке життя? І слава Богу, коли ти залишаєшся живим, то раптом починаєш розуміти, що треба сповідувати інші цінності. Не тільки гнатися за матеріальним добробутом, це теж потрібно в житті. І треба вірити в ті Господні настанови про любов до людини, до краю. І здається, що саме ще одна лінія, яка проходить через всю поезію Ольги Рибій, це глибока віра в Господа, велика віра в християнські ідеали. А ще одна в неї є поряд із цим глибоке захоплення творчістю для дітей.
Поетеса дуже своєрідно, цікаво підходить до розуміння дитячої здатності захоплюватися світом і вміє це відтворити в своїх поезіях. У нас в роботі зараз ведеться ще одна, у видавництві ведеться ще одна робота над її збіркою, яка вібрала всі твори, написані нею для дітей. Отам ота щирість захоплення дитячим світом, дитячою душею виразно присутня. Але окремий розділ в збірці «Райське яблуко» теж адресований дітям. Чи то рідним синам, чи то просто сусідським дітям, чи просто випадковим побаченим на вулиці, на лугу, на березі річки, чи серед лугових трав, оскільки вона бачить, як діти сприймають прекрасну поезію життя. Я впевнений, що ця книжка принесе і радість не тільки поетці, а й тим читачам, які зможуть поринути у світ прекрасного віршування Ольги Рибій. Ольга Рибій з мальовничого краю Яворівського, де не тільки сірку видобували колись, а де мальовничі ліси, переліски, річки, озерця, де гніздяться цікаві птахи, де випасаються на луках ще череди корів. Бо здебільшого на Львівщині вже сьогодні можна побачити порожні луки, а там, на Яворівщині, ще народ тримається. Недарма Юрій Липа в свій час відзначав високу працьовитість. Коли він писав свої листи з провінції, він відзначав високу працьовитість яворівчан і, зокрема, яворівських жінок. Напередодні свята Ольги хочу побажати пані авторці, будьте завжди здорові, хай творчість вас не полишає. І даруйте нам свої твори, аби ми теж разом з вами тішились життям.